Часом ми собі придумаємо, що нам треба щось, що нас буде стимулювати до руху. Це може бути якась ідея, ціль, ідеал. Іншими словами, як ніби морква спереду, як перед осликом, яка нас буквально спокушає, щоб ми туди бігли і йшли. І ця морква часом стає морквою ззаду, яка нас стимулює. Іншими словами, якщо ми не досягаємо бажаного результату, чи то стосунків, чи то грошей, чи то визнання, чи то зовнішнього вигляду, воно нас стимулює працювати ще більше, працювати, включатися, щоб все-таки цього досягти. Тільки ніхто не задається питанням, а з якого стану це робиться. Іншими словами, ми ніби собі мотивуємо себе якимись зовнішніми речами, але тільки не внутрішнім. І коли ми запитуємо себе, а що я хочу насправді, а де я в цей момент? Я як розхідний матеріал для досягнення тої чи іншої цілі виходить. А мало би бути саме із середини, тобто всередині відчуття спокою, гармонії, свободи, що я можу робити, що захочу, що тепер я вибираю робити. Не що мене змушують обставини робити, не що мене змушує партнер робити, чи мої емоції, які мною також керують, чи якісь ідеали нав'язані мені, або які я побачив і собі створив. А чи справді я цього хочу? І до цього стану можна прийти і з правильним спеціалістом можна пройти за одну зустріч, що ми сьогодні зробили з клієнткою. І це прям якась магія, казка, коли я за цим спостерігаю, коли я учасник, я ведучий цього процесу. Основний орієнтир – це що ви хочете, що ви робите, коли вам нічого не треба робити. На чому ваша увага?